Вітаю вас на своєму каналі. Я стрижу сьогодні томатики Соліросо. Соліросо — це гібрид. Він така гібрид схрещений сливка з круглим. Він такий бочкоподібний. На консервацію йде в свіжому вигляді добрий. І я його стрижу. Стрижу я, одрізаю я семидолечки. І одрізаю отак ось листочок, цей, що йде нижчий, і оцей, що нижчий. І оцей верхній одрізаю ось отак. І знову ж отак одрізаю семидолечки. І отак. Це дає, я вже раз показувала, як я стрижу. Мене мої підписники питаються, що вони такого не бачили, треба попробувати, і яке воно буде далі. Я прошлий раз, ну, не вспіла, я замоталася, не вспіла показати, як вони заросли, і я їх вже продала. А це ми вирощуємо на томати, продаємо ми готові томати, ми овочами торгуємо і вирощуємо кожного року солеросом. Дуже врожайний. На кусті я буду показувати вам, коли будуть вони в нас на полі. І буду показувати вам, які вони. Вони кілограм 5 дають з куста. Дуже, дуже, дуже врожайний сорт. Коли пострижеш, то йдуть усі поживні речовини у корінець і в стовбур. А так тратить енергію на оці всі листочки. І світло. Вони не затіняють друг дружку, їм більше йде світла, і тоді крепка розсада. Я теж, бо пишуть мені, що такого не бачили. Я теж скільки дивлюся всяких там і Валеру з Луганщини, і Якова з Росії, і Валентина, то я ніколи не бачила. Це нам колись друзі підказали так робити, і ми вже із 2010 року отакого стрижемо томати. Низькорослі, високорослі не стрижуться і не стрижуться штамбові. А звичайна розсада стрижеться. Ось, дивіться, пострижені, які вони стоять голенькі. Бачите? Оце такі вони. Пройшло 2 дні, і дивіться, вже ми винесли на вулицю, це під заказ. У нас заказані ці помидорчики, у нас люди беруть прямо ящичками. Ми їх винесли на вулицю під дощ, дощ вчора йшов, вони стояли на дощі. І дивіться, вони за 2 дні вже підросли. Через тиждень я вам покажу, які вони будуть зарощі. Дивіться, бачите?